Добрий день, друзі! Сьогодні пропоную вам прослухати казку про добро. У мальовничій країні Добролендії на одному з семи красивих пагорбів у невеличкій хатинці жило-було добро. Останнім часом люди стали забувати вітатися з добром, заходити до нього в гості. Засумувало добро, адже залишилось саме самісіньке. Жителі Добролендії з тих часів змінились. Ніхто не усміхався один одному, не допомагав, мешканці навіть перестали вітатися. Сумно жити без добра. Навіть діти не гралися в ігри та не бігали, не стрибали, не раділи одне одному. Здається, навіть сонце тепер не хотіло гріти мешканців Добролендії своїми лагідними тендітними промінчиками. Одного дня Тимко сидів на подвір'ї та розв'язував приклади, які йому задали в школі. Один із них ніяк не міг розв'язати, аж за голову брався. Біля його дому якраз пробігала Софійка. Софійка – це однокласниця Тимка. І от вона обізвалася до нього. А це було не прийнято в Добролендії, як ви пам'ятаєте. Що робиш? Та приклади розв'язую, сумно відповів Тимко. І один із них ніяк мені не вдається. Хочеш, я допоможу тобі, сказала Софійка. Я вже їх розв'язала. А так можна? Запитав Тимко. Звісно, можна. І Софійка допомогла Тимкові. Давай прогуляємось, запропонував Тимко. Софійка погодилась. Ідучи стежиною в бік хатинки добра, діти не вірили своїм очам. Сонце нарешті почало світити з-за хмар. Люди посміхалися, віталися, пропонували один одному допомогу.
Добро вийшло з своєї хатинки назустріч дітям, і коли вони зустрілися, добро сказало: "Нарешті Добролендія оживає. Один добрий вчинок здатен розтопити лід у душі. Робити добро важливо, адже в добро вірить лише той, хто сам його творить". З тих пір у Добролендії панує атмосфера взаємодопомоги і добра. Дякую, що прослухали казку. На все добре!